Чи, чи чіткі фізичні властності. Яким чином? Знайомі, як тебе звати?
Віка.
Я тебе.
Даша.
Даша, дуже приємно. Мене Сергій Петрович.
Угу. Добре.
Значить, е- для поради вам такі. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання, мені зразу кажіть, там, чи сколіози, чи що таке. Немає ніяких у вас захворювань, немає нічого.
Ні, такого нічого нема.
Значить, тоді для того, щоб е- займатися фізкультурою, розминатися і вправи робити, треба перше наперво що зробити? Розминку.
Угу. Да.
Розім'яти тулуб і м'язи е, ніг.
М'язи. Угу. Угу.
І
Угу.
поперек, хребет.
Угу.
Дивіться, будь ласка, ваші м'ячики. Беріть, розминайтеся. Ось каріматики. Дивіться, отак. Суглоби, отакі. Рухи ви робите. Тільки легенько вушком достаючи плеча. Чотири таких повторень зробили. Потім такі рухи, отак, як поцілуночок. Сюди поцілуночок, отак теж чотири рухи зробили, сюди чотири рухи зробили, сюди чотири рухи зробили. Потім отакі кругові повертання. Чотири в одну сторону, чотири в другу сторону. Раз, тихенько тільки, і сюди пішли. Так, пішли сюди. Зробили?
Угу.
Зробили. Тепер розминаємо плечі обов'язково отак. Раз і отак робите. Плечі і чотири сюди, чотири сюди. Тільки гарненько плече, плече розминайте, розминайте, щоб потягнули. Взяли отак. Туди чотири, вперед чотири, назад чотири. Так? Вправо отак. Туди чотири, назад чотири. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Раз, десять зробили, а потім отак руку і потягнули. Ну, потягнула, потягнув, потягнув, отак. Потягнув. Не, не опускаєш ти, отак. І потягнула. І осанку отак. Розтягнули трохи, щоб отут у вас всі зв'язочки.
Угу.
Другу, другу ногу роз, другу ногу теж так розімняли. десять, не надо. Для першого разу ми розпочинаємо заняття е, і вашу вправи для похудіння е, з розігрівання і до підготовки до навантаження ваших е, сухожилок і е, суглобів, і м'яз.
Угу. Угу.
Щоб робити, сісти отак, сісти і вперед. Сюди, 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 сюди. Тепер сюди, сюди. Тепер сюди, будь ласка.
Тихо. Роком.
Потягнули другу ногу, другу ногу, не треба другу ногу. Потягнули п'ять, шість до десяти, до десяти. Зважтеся, коли ви розпочали праве.
Угу.
Потім добавляй, добавляй. Добавляй, добавляй. Потихеньку, тільки техніка безпеки, щоб сюди ж не, не, не впала.
Угу.
І так я тут буду. Допоможете, бо я е, англійською я розумію, ну, не можу включання, виключання, додавання.
Да. О, ну,
Саме головне реєстрація, реєстрація тягнучи.
і ще такими коричневими. Вставай.
Добавила і побігла потихеньку, добавила. Останній добав е, ти е, швидкість. Добавила швидкість.
Добавила.
Не, не, не нагинайся, не гнися, осаночку тримати. Ти втрачаєш кілокалорії.
Угу.
Називається арбайт.
Угу.
То так сідаєш, сідаєш і з допомогою рук поставила собі час, з допомогою, але ж ти ж тримаєш осаночку. Тут крутиш, і тут собі забила, і тут написано, дивися, я крутнув калорії. Калорії, тобто це що? Ти спалюєш енергію.
Угу. Угу. Да.
Що в першу чергу? Поставили, нас поставили навантаження. Навантаження. Хоч бокова м'яза, але в основному внутрішні м'язи стегна тренує, скажімо так. Ну і, і, і пішла, зафіксувала і пішла. Грудні м'язи, тренуються грудні м'язи.
Держи.
Отак. Во-во-во. Грудні м'язи тренуються. Це я саме без навантаження вам поставив, а там можна навантаження ставити, то, то таке. Так, і саме головне, ти фіксуєш ножки, так?
Угу. Угу.
А там став собі, бо ти ж дівчинка, став собі, іди дивися на низ най, найменше навантаження, найменше навантаження.
Угу. Да, Катя, да. Я зовсім трішки.
Тобі удобно чи ні? Сідай, нажимай на педаль. Бери. З допомогою рук. Не спіши. Ти така швидка. Кажу, ви така швидка, бігом. А ну давай делай. Зафіксувати.
Та й треба руку покажи.
Дивіться, як вона я сам ще не такий. Ну, приїжджаю до мене, я так, але тут навантаження оставити. Береш, ти хочеш, це важке для тебе. Тут для тебе зроблено.
О, підніму.
Лягай сюди і працюй, давай.
Ага, я мама таке піднімала.
Хватить тобі. Для першого разу я бачу, ти на прес. Прес. Живот. Тобі живот. Живот тобі. Щоб тільки найменше навантаження. Сідай.
А як ти
От. Мінімальний поставлю. Найменший. Давай працюй. Найменший. Хватить, хватить. Для першого разу е, хватить тобі. Навантаженнями, а до е, дітям до ваги е, поки вам заборонено. Скакалочки от для ніг, для
Треба перевірити печінку, тому що токсини, якщо печінка погано працює, збирають. От на голодний шлунок береш водичку, приходиш сюди на дорожку, сорок хвилин до того, як поснідала.
Угу. Угу.
І ти працює прес. Добре, віддихай.